Запитання дев'ятнадцять, блок дванадцять. Адмінправопорушення, що посягають на громадський порядок, громадську безпеку, вчинення домашнього насильства, булінг, несплата аліментів, ухилення особи від відбування адміністративного стягнення у виді суспільно корисних робіт, невиконання батьками або особами, що їх замінюють, обов'язків щодо виховання дітей, а також розпивання пива, алкогольних, слабоалкогольних напоїв у заборонених законом місцях або поява у громадських місцях у п'яному вигляді, ведення адвокатом таких справ. Е, і так, види. Дрібне хуліганство може проявлятися у нецензурній лайці в громадських місцях, образливі чіпляння до громадян тощо, вчинення насильства в сім'ї, куріння тютюнових виробів у заборонених місцях, виготовлення, зберігання самогону та апаратів для його вироблення, розпивання пива, алкогольних, слабоалкогольних напоїв у заборонених законом місцях або поява у громадських місцях у п'яному вигляді, азартні ігри, ворожіння в громадських місцях, заняття проституцією. Суб'єктом таких адмінправопорушень здебільшого виступає загальний суб'єкт, не спеціальний. Суб'єктивна сторона характеризується прямим або непрямим умислом. Серед передбачених санкцій адміністративний арешт може бути призначено за дрібне хуліганство або вчинення насильства в сім'ї, а також санкціями статей передбачені штрафи, громадські та виправні роботи. Протоколи уповномочені складати адміністрації навчальних закладів, ювенальна поліція, органи національної поліції, Державна інспекція техногенної безпеки України. Окремо хочу поговорити про статтю сто сімдесят три з позначкою два. Це вчинення домашнього насильства, насильства за ознакою статі, невиконання термінового заборонного припису, повідомлення про місце тимчасового перебування. Об'єктом є здоров'я, права та свободи членів сім'ї. Протокол складає е, поліція. Санкція статті передбачає громадські роботи, арешт адміністративний е, і штраф. Особливості. Домашнє насильство включає психологічне, фізичне, економічне, сексуальне та інші види насильства.
Терміновий заборонний припис – це поліцейський захід, що забороняє кривднику перебувати з потерпілим в одному житлі. Хоча кривдники на практиці дуже часто цей припис порушують. Також хочу поговорити про статтю сто вісімдесят три з позначкою один КУпАП. Це ухилення від сплати аліментів. Е, ну, почнемо з того, що не існує такого адміністративного правопорушення. До того, як особа, яка ухиляється від сплати аліментів, проходить певні стадії. Тобто жінка подає в суд заяву про стягнення аліментів, суд задовільняє цю заяву, тоді жінка звертається, ну або чоловік, з ким проживають діти, звертається в органи Д В С для примусового стягнення аліментів. І от тоді починається цей нюанс ухилення від сплати аліментів. Ми вже знаємо, що там є термін три місяці, півроку. Тоді, якщо проходить, ну я не буду зупинятися на цьому, але проходить великий період часу, боржник ухиляється від сплати аліментів, працівник Державної виконавчої служби складає протокол на боржника і з усіма додатками направляє до суду для притягнення такої особи до адміністративної відповідальності. Превентивними діями державних виконавців у разі несплати аліментів можуть бути внесення особи в реєстр боржників, так, ми знаємо. Потім державний виконавець може обмежити в праві виїзду за кордон боржника за рішенням суду, обмеження в праві керування транспортним засобом, накладення арешту на майно та рахунки боржника, це вже без суду. І ще розглянемо статтю сто вісімдесят чотири КУпАП, це невиконання батьками або особами, що їх замінюють, обов'язків щодо виховання дітей. Особливістю цієї статті є те, що ви, ну, особа може бути притягнута до адміністративної відповідальності, навіть якщо дитина цієї особи без поважних причин пропускає заняття в школі. Тобто така існує позиція, що батьки порушують право дитини на освіту.